Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам обговорити, чи став Starfield успішним для Microsoft. Не те, що по цьому були великі сумніви, але тепер у нас є цифри, які це підтверджують. Серія Xbox нарешті отримала величезний ексклюзивний хіт. Гра Starfield від Bethesda очолила хіт-парад продажів у США за вересень, увійшовши до десятки найкращих за підсумками року. Всі знали, що Starfield матиме успіх, але комерційні показники такого масштабу ніколи не були чимось само собою зрозумілим. Ігри Bethesda, як правило, добре продаються, але не є гарантованими лідерами чартів, і їхні цифри стають по-справжньому вражаючими, коли ви подивитесь на показники прибутку чи продажів. Ще невідомо, чи матиме Starfield такий самий довгостроковий успіх, як у деяких інших ігор Bethesda. Порівняння, яке найімовірніше буде на слуху в найближчі місяці та роки, це Skyrim. Хоча вимагати від будь-якої компанії досягти такого феноменального успіху, який перетворив Skyrim на індустріальний феномен, це досить велике прохання. Реакція гравців на Starfield була дещо змішаною, в прямому сенсі цього слова. Деякі люди полюбили гру, інші знайшли її розчарованою. Втім, ігри Bethesda завжди розвиваються і після запуску. Не буде нічого дивного, якщо через півроку чи рік гравці ще більше зацікавляться грою. Так чи інакше, Bethesda має що святкувати, і Microsoft теж, для якої багато чого залежало від успіху Starfield. Досить несправедливо, що гра стала символом як надії, так і скептицизму щодо витрат компанії на видавців та студії, які обійшлись десь у 15 мільярдів доларів ще до того, як завершилась угода з Activision Blizzard. Starfield мав стати першим довгоочікуваним плодом всіх цих інвестицій. На його плечах лежали сподівання не лише на майбутнє платформи серії Xbox, яка майже 2 роки голодувала без великих ексклюзивів, але й на ігрові амбіції Microsoft в цілому. На щастя, для Microsoft гра вийшла дуже хорошою. Якщо для Bethesda Starfield є беззаперечним комерційним успіхом, то для Microsoft цей успіх є дещо складнішим для осмислення. Звісно, вони будуть раді, що гра добре продається, і відчують певне виправдання за мільярди, витрачені на купівлю ZeniMax. І, можливо, трохи менше будуть хвилюватись про ще більші мільярди, які витратились на Activision Blizzard. Microsoft принаймні зараз входить до десятки найбільших видавців ігор у США. Завоювання цього титулу до інтеграції з Activision Blizzard – це серйозний крок, який змусить багатьох людей в Xbox відчути себе досить добре. Однак відступимо на мить назад і задамося питанням, чого насправді хоче досягти Microsoft на ринку відеоігор, чому вона витрачає всі ці гроші і чи справді результати Starfield, про які повідомлялись до цього часу, відповідають цим цілям.
Неймовірно дивно навіть говорити про це, але на деяких рівнях Starfield, можливо, продалася занадто великим тиражем, щоб її можна було вважати справжнім успіхом для комерційних цілей Microsoft. Це тому, що мета Microsoft не в тому, щоб бути в десятці найкращих видавців, хоча я впевнений, що багато людей щасливі опинитися в цій позиції. І навіть не в тому, щоб Xbox стала провідною платформою для консолей. Хоча, знову ж таки, багато людей відчують радість і полегшення від того, що в лінійці Xbox нарешті з'явився такий солідний ексклюзив. Довгострокова мета Microsoft полягає в тому, щоб перетворити Xbox на ігрову службу, яка враховує платформу, а підписка на Game Pass – це її серце, що б'ється. Всі інші цифри, наприклад, продажі консолей Xbox, продажі ігор і так далі, це також має значення, але у вищих ешелонах Microsoft найбільшу вагу мають саме цифри підписок на Game Pass. І я думаю, що поки вони продовжують зростати, всі залишаються щасливими. Чи суттєво зросла кількість підписників Game Pass через Starfield? Ми не знаємо, напевно. Цифри, які публікували раніше, враховують фізичні та цифрові продажі, але не дають жодного уявлення про те, скільки людей грали в гру в Game Pass. Однак сама сила цих фізичних та цифрових продажів свідчить про те, що вплив на Game Pass міг бути відносно невеликим. Більшість копій було продано на ПК, тож, можливо, саме тут і криється причина розколу. Гравці Xbox на Game Pass, гравці ПК купують у Steam чи в інших магазинах, але знання того, що це лише діагностує, де криється проблема зростання Game Pass, не вирішує цю саму проблему. Є і оптимістичний погляд на це. Можна стверджувати, що це свідчить про те, що Game Pass не так сильно шкодить продажам великих AAA ігор у перший день, як цього всі боялись. Проблема може бути в іншому, оскільки люди, які не мали достатнього бажання для попереднього замовлення, швидше за все перевірять гру на Game Pass, ніж заплатять за неї повну ціну. Але це все одно несподівані дані, оскільки загалом очікувалося, що запуск у перший день на Game Pass обвалить продажі в інших каналах, що, до речі, більш-менш сталося з Halo. Тим не менш, слова з першого дня у Game Pass у цьому випадку було дещо перебільшенням. Отримати доступ до гри в день її виходу коштувало додатково $35 до підписки Game Pass, оскільки Microsoft зробила дивну річ із поетапним доступом до гри. На що вони відмахнулись, сказавши, що люди платять за ранній доступ, оскільки це ймовірно легше продати, ніж сказати «вона вийшла зараз, але плебеї зможуть отримати її наступного тижня». Ймовірно, це схилило багатьох людей до купівлі гри, а не до використання Game Pass. Крім того, версія Game Pass мала труднощі з багатьма модами на ПК, а на Xbox вони взагалі не працювали. Моди завжди були важливою частиною ігор Bethesda для багатьох гравців, тому ветерани та хардкорні фанати навряд чи використовували Game Pass з самого початку, ще до того, як з'явилась клоунада з оновленням за $35.
Все це змушує мене замислитись над тим, чого насправді хотіла Microsoft від Starfield з комерційної точки зору. Теоретично, вона б мала використовувати свої великі ексклюзиви, щоб підштовхнути людей до підписки на Game Pass, особливо після того, як зробила реліз першого дня на Game Pass основною відмінністю від сервісів конкурентів Sony. На практиці рішення, прийняті навколо запуску Starfield, активно відштовхували гравців від використання Game Pass для гри на старті, запізнення гри на тиждень, постачання з поганою, а на Xbox взагалі з нульовою підтримкою модів не є особливо привабливою пропозицією. Якщо метою було стимулювання підписки на Game Pass, то чи не варто було б стимулювати гравців у прямо протилежному напрямку? Наприклад, вони б могли б дозволити людям, які підписались на Game Pass на певний час, або придбали чи поновили річну підписку Game Pass, пограти в гру на тиждень раніше, або отримати бонусні предмети у грі. З іншого боку, це зашкодило б попереднім продажам і, будьмо чесними, розлютило б активний контингент гравців. Ви не можете мати і те, і інше. Завжди існувала ймовірність того, що ці цілі створення Game Pass і становлення як великого видавця на Xbox часом будуть суперечити одна одній, і Starfield, можливо, був першим серйозним випробуванням цього. Я не знаю, чи можливо, щоб Starfield одночасно демонструвала неймовірні успіхи як повноцінна гра, і щоб вона була головним рушієм передплати Game Pass. Отже, тут дійсно проявляються тріщини в політиці релізів в перший день, коли версія Game Pass була ефективно обмежена в багатьох аспектах, що зробило її набагато менш привабливою для багатьох гравців, ніж просто купівля гри. Якщо в результаті цього найбільший ігровий реліз року від Microsoft пройде без значного збільшення кількості підписників Game Pass, це стане дещо гірко-солодким успіхом для підрозділу Xbox і, ймовірно, приводом для роздумів про те, як слід підходити до політики компанії щодо великих ексклюзивних релізів у майбутньому. Дякую за перегляд, залишайте свої думки в коментарях, мені буде важливо почути будь-який фідбек. Дякую ще раз за перегляд.